Так, вітаю вас, друзі! Вчора, двадцять восьмого березня, відбулася тридцять дев'ята позачергова бюджетна сесія міської ради, на якій розподілялись близько ста сімдесяти мільйонів гривень з вільних залишків та перевиконання бюджету. Міський голова Туренко, як завжди, проігнорував ряд важливих та невідкладних для громади питань, які були розглянуті на профільній комісії перед цим у присутності дванадцяти депутатів, тож їх довелося включати в порядок денний з голосу. Першу пропозицію внесла депутат Тетяна Ягодзинська, яка запропонувала збільшити розмір одноразової грошової виплати військовослужбовцям, які мобілізувались з території нашої громади, з десяти до тридцяти тисяч гривень. Відповідне рішення було проголосовано більшістю депутатів на останній минулорічній сесії під час прийняття бюджету на двадцять четвертий рік, але чомусь проігноровано. Реакція нашого патріотичного мера на це просто шокуюча. Лють, необґрунтовані відмовки та перехід на особисті образи.
А у мене питання, як бути з тими, хто вже отримав десять тисяч?
Якби ви прочитали мою пропозицію, там зазначено, що ті, хто отримав десять тисяч, отримують додатково ще двадцять тисяч.
Е, я, я вибачаюсь, а на якій підставі? Скажіть мені, будь ласка, от, дорогенькі мої, у нас
На... А десять тисяч ви на підставі чого даєте?
на підставі програми, і за якою одноразову допомогу може отримати людина на протязі одного року.
Ну, то що? Що за проблема?
Проблема в тому, що закон не має зворотньої сили. Вони одноразову допомогу отримали згідно програми, як, яка е, існувала на той момент.
Протягом цього року. Правильно. А в цьому році буде в новій редакції прийнята програма, в якій передбачено, що ті, хто отримав одноразову допомогу у тому році в розмірі десять тисяч, подають додатково документи і отримують ще двадцять тисяч.
Значить, надійшла пропозиція депутата Ягодзинської. Я вважаю, що вона не відповідає закону і е, сразу кажу, що, скоріш за все, якщо вона буде проголосована, я її буду ветувати. Тетяна Михайловна, у вас фінансових розрахунків доходно-розхідної частини немає. Тут є ваші забаганки.
На жаль, пропозицію підтримали лише тринадцять депутатів. Решта на чолі з мером навіть відмовились винести її на розгляд сесії. Друге питання з голосу надійшло від депутата Ізабели Маєвої, яка запропонувала зберегти стоматологію шляхом внесення зміни до комплексної програми з реконструкції капітальних ремонтів та виділити кошти на заходи для маломобільних людей в приміщенні стоматології. Відповідну пропозицію підтримали лише одинадцять депутатів.
Під час обговорення міський голова, як завжди, продемонстрував неповагу до волевиявлення виборців, працівників закладу, а також цілковите невігластво у питанні.
По програмі я вам скажу, місту, от місту, да, е, місто, якщо виділяє умовно на компенсацію послуг по стоматологічної, е, стоматологічних послуг, ви, е, дає якусь суму, то я вам скажу, мені краще компенсувати ту суму нормальній лікарні з нормальними умовами, де зроблений ремонт, я вибачаюсь, де зроблений.
А ми нормально. А що у нас робити ось там, ви бачили, ви ні разу не прийшли до нас.
Бачив. А я захищаю інтереси, я вибачаюсь, наших мешканців.
І я Мешканці А мешканці дві тисячі підписів собрали.
Розумієте?
Деяких, так сказати, непідтверджених джерел, слухів, е, ходить е, така інформація, плітки ходять, а ви підтвердите ці плітки або ні, е, що там має бути е, приватний, приватна клініка е, челюсно-лицевої хірургії. Скажіть, це так чи це ні?
Брехня від.
Брехня?
Візьміть пакет, по якому ен ес зе у буде вам покривати послугу. І тоді ви будете надавати безкоштовну послугу, яку і маєте надавати населенню.
На сьогодні, наскільки мені відомо, нема такої ліцензії, нема такого пакету у підприємства, про яке я
Значить, поняття.
Немає.
говорю.
Нема. Покажіть хоч одну стоматологію, яка є безплатна
Ні, у підприємства немає, але пакет такий існує.
Немає, ну такого немає. М, Безкоштовної стоматологічної допомоги не існує.
Врешті, за пропозицією депутата Алевтини Шмагель, нам вдалося включити заходи з капітального ремонту приміщення стоматології у програму, поки що без фінансування, і виділити п'ять тисяч гривень на складання дефектного акту для розрахунків кошторису проекту. Підсумовуючи результати сесії, вимушені зазначити, на жаль, через шалений спротив міського голови та байдужості деяких депутатів нам не вдалося поставити фінальну крапку в питанні збереження стоматології та виділити додаткові кошти на матеріальну допомогу військовим. Але є й позитивні здобутки. У рамках розподілення коштів ми виділили п'ятдесят мільйонів гривень на допомогу З С У, профінансували освітні, спортивні та культурні установи, заклали кошти на розробку проектно-кошторисної документації укриттів для освітніх та медичних закладів. Втім, головним здобутком цієї сесії ми вважаємо те, що цього разу ми не дозволили Туренку притягувати шкідливі для громади та її мешканців рішення та ввести в оману депутатів. Запобігти цьому вдалося завдяки спільним зусиллям депутатів Ліщинського Віктора та Алевтини Шмагель, які зломили ганебну практику мера прикривати шкурні інтереси допомогою військовим та соціальними питаннями, шантажуючи цим депутатів.
Так, питання стоматології та, військ... та допомоги військовим поки не вирішені, лишаються відкритими, але ми не збираємося на цьому зупинятися. Ми будемо виносити їх на наступні сесії, шукати шляхи вирішення та спільну мову з колегами. Не слід забувати, що міська рада – це колегіальний орган, і тільки разом ми сила.